Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. В місті Капернаумі в суботу, увійшовши в синагогу, Ісус почав навчати. І дивувалися з його вчення, тому що Він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. І якраз був у їхній синагозі один чоловік, одержимий нечистим духом, і він закричав, кажучи: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий». Та Ісус скартав його, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі, так що запитували одне одного, говорячи: «Що це? Нове вчення з владою? Навіть нечистим духам наказує, і вони слухаються його». І враз розійшлася чутка про нього всюди, по всій Галілейській околиці. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В сьогоднішньому Євангелії є дуже важлива річ. Ісус почав навчати і дивувалися з його вчення, тому що Він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжник. Це критерій, так насправді дуже важливий. Чи ми насправді слухаємо Господа? Чи те, що говоримо, це лише людські, хоч і правильні слова. Бо книжники говорили правильні речі, тільки не мали сили. А слово Ісуса має силу. Це так само, коли буде йтися про істинність молитви. Чи ми в Господа попросили сил для виконання Його волі, Бог нам дасть. А якщо ми пробуємо діяти в ім'я якихось там загальнолюдських цінностей, то звучить це правильно, тільки сили немає. Власне, це є для мене відкриттям того, чим християнство різниця від різних філософських течій.
Тому що разом з Ісусом є сила. Якщо в нас її десь немає, то, ймовірно, ми не слухаємо Ісуса. Або йдемо власними дорогами. Бо правдою є, що коли ми хочемо ходити Божими дорогами і коли просимо Бога нам допомогти виконати Його волю, допомога завжди приходить. І сила вчинити завжди є. Інакше б я перед вами не стояв. Оскільки разів сам досвідчував того, що немає сили, але коли прошу, щоб Господь допоміг вчинити Його волю, сили приходять. Тому просимо Господа про благодаті, але не заради власного задоволення, не заради власного егоїзму, але для того, щоб послужити і вчинити волю Божу. І Господь точно нам благословить.